Сьогоднішня історія буде з одного боку дуже повчальна, а з іншого, ну я би сказав, навіть така страшна. Але перед тим, як я почну історію, напишіть в коментарях, чи є у вас вдома домашні улюбленці. Можливо, ви домашній улюбленець, тому що вас годують, ви живете вдома і нічого корисного, крім того, як їсте, спите і срете, не робите. Напишіть в коментарі. Коротше, історія така. Коли я вчився в школі, мені батьки щодня, коли я ходив в школу, давали гроші на маршрутку, тому що я вчився не в тому районі, де жив. Ну, але, звичайно, я їх економив і купляв собі зато е, сигаретки поштучно. Е, засуджую, в такому віці курити, ну, не треба, як мінімум. І щоб добратись швидше до школи, найкращий метод – це було скоротити свій шлях через цвинтар. На цвинтарі є дуже велика галявина, і там зазвичай вигулюють псів. І от в один, я б не сказав, е, хороший день, я вертався зі школи і дуже не сподобався, ну я би так сказав навіть, дуже сильно не сподобався, прям максимально мене не злюбив великий ротвейлер. Він підбіг до мене і тако, знаєте, зловив мене от то за ногу і почав як шмату тако теліпати. Тако просто тако за ногу і тако теліпати. Я істерика, крики, власник підбіг, там його бив по голові, кричав до нього, якось він мене відпустив. Поки власник хотів там щось ще зі мною робити, я паніка, істерика, перестрашився і побіг додому. Біжу, тако, штанка порвана, тут, тут нога, кров тече, тако, все роздерто. Я забіг додому, бабця побачила мене, я як зміг так пояснив, що сталося. Вона надала мені якусь першу медичну допомогу і викликала швидку допомогу. Та, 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 я потім отримував уколи від сказу. Ну, але історія не про то, історія зовсім не про то. Моя мама вертається додому з такими кульками, ну, як середньостатистична мама, яка накупила купу продуктів, йде з кульками додому з роботи, проходить бабів, які сидять на лавці, і вони кажуть до неї: «Ліда, а ти знала, що твого малого пси роздерли?» Мама каже: я затерпла. Кульки з рук впали, серце починає стукати, тиск піднімається. Ну, ви просто уявіть собі, якісь чотири старі клуні кажуть вам, що вашу дитину роздерли пси. Мама залітає додому, бачить мене, бабця її заспокоює, пояснює, що сталося, каже, що швидку вже викликали, що все добре. Висновок який, друзі? Завжди майте свою думку, завжди перевіряйте факти і ніколи не перетворюйтесь на таких бабульок, які сидять на лавці. Сподобалась історія, не забудьте поставити лайк, написати ваш коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.